Аристократ духа, визначний інтелектуал і мудрець. Він був авторитетом для мільйонів українців і не тільки їх. Слухати його значить пізнавати себе. Його метою було бути людиною. Спробуй встати поруч з ним. Саме про це наш проект «Гузар на кожен день», двадцять сьоме березня. З перших хвилин свого життя дитинка розвивається в позитивному руслі настільки, наскільки відчуває щиру любов своїх батьків. Місяць за місяцем, рік за роком на цей процес впливає те, чи дитина відчуває любов і пошану до себе від батьків, родини і друзів, а також стосунки батька та матері, їхнє ставлення до інших людей, їхня поведінка загалом. Людина вчиться бути доброю, приглядаючись до гарних прикладів у житті інших людей. Бере собі до серця те, що сприймає як добре, і так досягає зрілого віку, будучи готовою ділитися добром з усіма, з ким спілкується. Любомир Гузар, патріарх і кардинал. Я Данило Яневський. Запрошую вас в цю фантастичну подорож до самих себе. Лайк, підписка – найкраща допомога на цьому шляху.